Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Погляньте на картинку. Що ви бачите в небі? Вірно, в небі сонечко. Опишіть сонечко, яке воно? Сонечко яскраве, сонечко жовте, сонечко тепле, сонечко лагідне, сонечко з промінчиками. А що хлопчик бачить на підлозі? Так, це промінчик сонця. Його ще можна назвати сонячний зайчик. Розгляньте цю картинку. Це теж сонячний зайчик, який на долонці в людини. Послухайте віршик Петра Осадчука, який називається «Сонячний зайчик». Зайчику-стрибайчику, чом я не збагну, як ти, побігайчику, виліз на стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх, крізь вікно швиденько вискочив на дах? Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. А тепер повторіть віршик за мною і вивчимо його разом. Зайчику, стрибайчику, чом я не збагну? Як ти, побігайчику, виліз на стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх, крізь вікно швиденько вискочив на дах? Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. Про кого йдеться у віршику? Вірно, про сонячного зайчика. А що він зробив? Так, подолавши страх, виліз на стіну. А потім? Потім він вискочив на дах. А що сміється в небі? Вірно, сонце золоте. То на що схожий сонячний зайчик? Так, він схожий на сонечко. А що цвіте на обличчі в зайчика і в сонечка? Вірно, усмішка. А тепер ще разом повторимо вірш.
Зайчику, стрибайчику, чом я не збагну? Як ти, побігайчику, виліз на стіну? Як це ти, маленький, подолавши страх, крізь вікно швиденько вискочив на дах? Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як і в тебе, усмішка цвіте. А тепер послухайте вірш і назвіть звук, який ви чуєте в кожному слові. Шило шубку Шурі шило, білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прехороша нашій Шурі на порошу. Який звук ви чули найчастіше? Вірно, звук Ш. А які слова в цьому вірші починаються на звук Ш? Назвіть їх. Шило, шубка, Шура, шовк. Так, молодці. Прошипіть цей звук Ш, Ш, Ш. Молодці. Послухайте ще один віршик і скажіть, який звук ви чуєте часто в цьому віршику. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка одіта, сонечка умита, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Який звук найчастіше чується? Вірно, звук С. Назвіть слова на цей звук. Сонечко і сонечка. Ім'я дівчинки. Стрічки. Так, молодці. Вимовте звук С. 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 Молодці. А тепер пропоную вам вивчити скоромовку. Послухайте її. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Давайте вивчимо разом. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. А тепер швидше. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Молодці, дітки. Розкажіть, що ми робили на занятті? Що вам найбільше сподобалось? Я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!